Доброго ранку, любі малята! Давайте сьогодні згадаємо казку «Рукавичка». Ви пам'ятаєте, як там було тісно всім звірям в одній рукавичці? Тому сьогодні пропоную вам виготовити для цих звірів кожному свою рукавичку. Малята, для того, щоб зробити ось таку рукавичку, нам знадобиться сама рукавичка, 4 кола та ось такий візеруночок. Беремо спочатку нашу рукавичку, перевернули, на білу сторону наносимо клей. Беремо пензлик трьома пальчиками, ось так, набрали клей, поставили посерединці та розмазуємо в різні сторони. Тепер перевертаємо ось так. Беремо серветку і притискаємо, прибираючи залишки клею. Коли приклеїли нашу рукавичку, почнемо її прикрашати. Ось так приклали та серветкою притиснули. Тепер беремо наше коло. Малята, ось такі рукавички у нас вийшли.